Вітаю вас, шановні телеглядачі, у ефірі «Такий закон». І сьогодні гостя нашої студії Оксана Єльчієва, директорка Департаменту соціального захисту населення Миколаївської обласної військової адміністрації. Вітаю вас у нашій студії.
Доброго дня.
Щорічно, 30 липня, відзначається Всесвітній день протидії торгівлі людьми. Розкажіть, чому присвячений цей день?
Дійсно, кожного року, щорічно, 30 липня визначається Всесвітнім днем протидії торгівлі людьми. У 2013 році Всесвітня Генеральною асамблеєю ООН було визначено цей день як днем привернення уваги до такої проблеми, до таких питань, як торгівля людьми. І саме в цей день проводяться інформаційні акції, інформаційно-просвітницькі заходи для того, щоб якомога більше людей проінформувати про таку проблему, що існує така проблема, надати відповідні рекомендації, пояснити, що потрібно зробити для того, щоб не потрапити в таку ситуацію складну, і куди можна звернутися, так, які є механізми сьогодні, які надають можливості підтримки людей, якщо вже безпосередньо така ситуація сталася. Я хочу сказати, що загалом, от, починаючи з 2014 року, міжнародні інституції, громадські організації почали активно приймати участь в таких інформаційних кампаніях, тому що кількість осіб, які страждають від такої ситуації, як торгівля людьми, вона, на жаль, з кожним роком зростає. Хочу сказати, що більше ніж 127 країн фактично в них проживали люди, які потрапили в таку ситуацію і фактично експлуатувалися у 137 державах світу. Тобто ви розумієте масштаби, скільки країн задіяні в таких, на жаль, досить гарних ситуаціях. Хочу сказати також про те, що загалом в країнах Європи понад 140 тисяч осіб потрапили у ситуації, пов'язані з насильством, з сексуальною експлуатацією. Постійно такі випадки вони збільшуються. Також хочу сказати, що фактично, за даними МОМ, з Агентства ООН з питань міграції, в Україні за 30 років торгівлі людьми постраждало більше 300 тисяч осіб. Тобто ви розумієте такі масштаби. І насправді цей день, 30 липня, головною метою його є безпосередньо проінформувати людей про те, що торгівля людьми – це не тільки сексуальна експлуатація, як прийнято завжди вважати, це може бути і трудова експлуатація, це може бути і торгівля внутрішніми органами людей, це і залучення до жебракування, це і продаж дітей може бути, це і примусове удочеріння, усиновлення, це може бути примусове одруження або взяття шлюбу, використання також у збройних конфліктах, втягнення у злочинну діяльність. Тобто це такий широкий такий спектр можливих дій, які можуть розцінюватися як торгівля людьми. І хочу сказати про те, що в Україні безпосередньо створена відповідна мережа служб, які допомагають, які працюють активно, громадські організації, представники державних органів, установи, які можуть надати відповідну допомогу кваліфіковану і, відповідно, мати інструменти, які зможуть допомогти саме в такій ситуації. Також хочу сказати, що стосується безпосередньо України, то ми розуміємо, що кількість людей після початку повномасштабного вторгнення, яка виїжджає, вона також зростає, на жаль, з кожним днем. І хочу сказати, що в перші місяці війни, повномасштабного вторгнення, верніше, понад 5 мільйонів українців виїхали за кордон. Якщо дивитися по співвідношенню відсотковому, що це були за категорії громадян, да, то в основному це були діти і жінки, ми розуміємо, 90%, і фактично ми розуміємо, що це ті категорії, які ймовірно можуть потрапити до ситуації торгівлі людьми, враховуючи ще психологічний стан жінок, дітей, коли відповідно є небезпека для життя і здоров'я, відповідно сім'я потрапляє в таку вразливу категорію, як результат вона може потрапити в ситуацію торгівлі людьми. Тому, звичайно, що треба знати, як себе забезпечити, треба розуміти, що потрібно зробити для того, щоб знизити ймовірність потрапляння в ситуацію торгівлі людьми. Ну і насправді хотілося б мені ще сказати про те, що кожна особа має чітко знати, куди їй потрібно звернутися, так, і що потрібно зробити, тому що існує міф про те, що торгівля людьми – це такі випадки, які стосуються безпосередньо тільки таких, скажімо, верств населення, які ведуть асоціальний образ життя, якщо можна так сказати, але насправді ні, це так само, як і домашнє насильство, насильство за ознакою статі, так і ситуації торгівлі людьми, воно може трапитися з будь-ким, враховуючи особливості, я ж кажу, да, стану українців, особливо під час перших місяців повномасштабного вторгнення. Тому, якщо ти попереджений, якщо ти знаєш, як себе забезпечити, або як ти можеш допомогти своїм близьким, рідним або знайомим, звичайно, що це дає можливість відчувати себе впевнено. Якщо людина відчуває себе впевнено, то, відповідно, вона вже знижується ризик потрапляння в такі ситуації.
Україна є однією з країн, яка потерпає від торгівлі людьми, особливо зараз під час воєнного стану. Чи виявляються постраждалі особи під час воєнного стану та з якими видами експлуатації стикаються найчастіше?
Хочу сказати дійсно, що повномасштабне вторгнення в Україні стало також таким каталізатором Щодо збільшення кількості громадян України, які постраждають, потрапляють в ситуацію торгівлі людьми, страждають від цього. Хочу сказати, що загалом за період воєнного стану в Україні виявлено та встановлено відповідний статус 286 особам. За перше півріччя 2024 року Національна соціальна сервісна служба встановила статус відповідно близько 120 осіб. І хочу сказати, що в 2023 році такий статус встановлено 118 особам, хоча, якщо брати, наприклад, 2022 рік, то відповідно було встановлено тільки 47 таких статусів. Тобто ми бачимо, наскільки різко зростає кількість осіб, яким встановлюється статус. Для того, щоб особі встановили статус, необхідно пройти відповідний, скажімо так, шлях. Так, це безпосередньо має бути обов'язково відкриття кримінальної справи, це мають бути збір відповідних документів, які потім надаються до Національної соціальної сервісної служби України, і в подальшому встановлюється такий статус особи. Тобто я хочу сказати про те, що це не просто ті особи, які до нас звернулися, так, з ймовірним потраплянням, да, в ситуацію торгівлі людьми, а це безпосередньо ті люди, яким вже встановлено статус, тобто це чітко підтверджено кримінальними справами, це підтверджені факти потрапляння в ситуацію торгівлі людьми. Хочу сказати, що безпосередньо з видав, да, відповідно торгівлі людьми, то найбільше у 2023 році найбільше українців постраждало саме від залучення до участі в збройних конфліктів, також це сексуальна експлуатація, залучення у злочинну діяльність і також встановлені факти продажу дітей та факти примусу до жебракування. Хочу сказати, що стосується безпосередньо Миколаївської області, то протягом 2023 року виявлено 13 осіб, які вважають себе постраждалими від торгівлі людьми, і 12 особам встановлено відповідний статус. І вже в 2024 році, в першому півріччі, виявлено 26 осіб, які постраждали від ситуації торгівлі людьми, і 25 встановлено відповідний статус. Хочу сказати, що в минулому році це по видам експлуатації, це було використання в порнобізнесі 6 осіб, 5 – це змішана експлуатація, там було трудове використання збройних конфліктів, і одна особа – це втягнення в злочинну діяльність. Що стосується першого кварталу цього року, то 24 особи – це змішана така форма експлуатації, це трудова експлуатація, використання збройних конфліктів, і одна сексуальна експлуатація. Тобто ми бачимо, що такий фактично рівень таких ситуацій, він, звичайно, може бути різний. Особи, які потрапляють за соціальним статусом, це теж різні люди, це і жінки, і діти, і особи похилого віку. Тобто треба розуміти, що такі міфи, що це тільки жінки, тільки сексуальна експлуатація, це насправді не так. Тому потрібно кожному з нас бути обачними, інформувати один одного, знати про ті можливості, які є, для того, щоб все ж таки вчасно зреагувати і запобігти тим ситуаціям, які можуть виникнути.
На яку допомогу може розраховувати людина, яка потрапила у таку ситуацію?
Ну, звичайно, що в першу чергу це надання соціально-психологічної допомоги, це у разі потреби є медична допомога, це безоплатна вторинна правнича допомога. Також хочу сказати про те, що якщо є потреба тимчасового перебування відповідно в шелтері, це також є така можливість це зробити, особливо коли людина є свідком і проходить як свідок по кримінальних справах. Хочу сказати про те, що вся допомога, яка є потрібна для відновлення своїх соціальних зв'язків, соціального статусу, вона надається безкоштовно для осіб, які відповідно отримали статус. Хочу сказати, що по кожному випадку розроблюється відповідна оцінка потреб, розроблюється відповідний план роботи з конкретною людиною для того, щоб відновити її соціальний стан. І в подальшому, звичайно, що головна мета – це надати повний спектр всіх тих послуг, які потребує людина для того, щоб вона відновила своє життя у суспільстві. Що стосується безпосередньо виплат, то хочу сказати, що також передбачена виплата для осіб, які постраждали від торгівлі людьми. Безпосередньо ті особи, які отримали статус, вони мають право отримати матеріальну допомогу одноразово з державного бюджету. Хочу сказати, що в цьому році в нас отримали допомогу 16 осіб на загальну суму близько 140 тисяч гривень, і, відповідно, така сума залежить від стану людини, чи працездатна вона, чи не працездатна. Це така виплата сягає близько 10 тисяч, це або 9804 гривні, або 7083, в залежності від того, до якої категорії належить зазначена людина. Також хочу сказати, що у 2023 році близько 64 тисяч гривень також отримали особи, які постраждали від ситуації торгівлі людьми. 8 осіб отримали таку компенсацію.
Як зрозуміти, що особа потрапила у таку ситуацію?
Хочу сказати про те, що є відповідні маркери, тобто, відповідно, якщо ми можемо проаналізувати ситуацію, якщо ситуація підпадає під такі маркери, відповідно, можна робити висновок попередній про те, що людина потрапила в ситуацію торгівлі людьми. Що безпосередньо, якщо, наприклад, у вас забрали паспорт, або, наприклад, якщо забрали свідоцтво дитини, наприклад, для оформлення якихось документів, або, наприклад, для оформлення договорів, якщо ми кажемо, наприклад, про трудові договори, або якщо це, наприклад, лікування за кордоном, або розміщення, наприклад, в місцях тимчасового поселення для осіб, які виїхали, для внутрішньо переміщених осіб, так, то Ймовірно, що можуть вам запропонувати надати паспорт або якісь документи для того, щоб оформити відповідний статус на території іншої країни. Але всі ми маємо чітко розуміти, що паспорт – це особиста річ і нікому ви не маєте права передавати його. Якщо, наприклад, забрали мобільний телефон або засоби зв'язку, тобто якщо ви не можете зв'язатися з рідними, якщо не можете зв'язатися з близькими, відповідно, також це ускладнює ситуацію зв'язку і передання відповідної інформації. Що є відповідне обмеження в пересуванні, да? Тобто ви можете, наприклад, виходити тільки у відповідний двір і не можете виходити за межі відповідного якогось об'єкту. Також, якщо, наприклад, пропонують працевлаштування із заздалегідь незрозумілими умовами, або якщо, наприклад, запропонували гарні, цікаві умови, і ви поїхали, наприклад, на заробітки за кордон, і, відповідно, коли вже ви перебуваєте в місці, там, де ви маєте виконувати роботу, ці умови, вони не співпадають тим, які були попередньо заявлені. Так? Якщо, наприклад, примушують до дії сексуального характеру, якщо погрожують фізичним насильством, якщо погрожують іншою якоюсь розправою. Також у нас були такі поширені випадки, коли, наприклад, залякували тим, що якщо ти не будеш виконувати якусь відповідну роботу, там або фізично, або сексуально, то, відповідно, будуть вжиті заходи впливу до сім'ї, до батьків або до дітей, які залишилися на території України. Так, наприклад, одні із вербувальників тих осіб, які потрапили в трудову експлуатацію, наприклад, виходили на місце проживання людини, робили фотографії дітей, дружин або чоловіків, батьків і, відповідно, показували ці фотографії, казали, що в будь-якому випадку, якщо ти не будеш виконувати певну роботу, то ми можемо заподіяти шкоди, відповідно, рідним, близьким. Так само, наприклад, по тим випадкам, які відбувалися на території України, наприклад, якщо були в нас декілька випадків, коли приїжджали дівчата з деокупованих територій, і, відповідно, до них вживався вплив, що вам немає де жити, ми вам запропонували житло, відповідно, за це запропоноване житло ви маєте відпрацювати, відповідно, вчинивши дії сексуального характеру. Тобто є ряд таких особливостей, треба це враховувати. Наприклад, да, от як один із останніх варіантів, наприклад, якщо пропонують якусь фінансову допомогу, кажуть, що ми там за тебе заплатимо, або знімемо тут квартиру тобі, або якісь такі моменти, або, наприклад, були такі випадки за кордоном, коли дівчина, їй запропонували вечерю в ресторані, потім відвели в б'юті-салон, відповідно, зробили процедуру, це все безкоштовно, а потім сказали про те, що потрібно за це відпрацювати, відповідно, сплатити кошти. Тобто тут треба також це розуміти і чітко знати, ідентифікувати таку ситуацію. В будь-якому випадку, навіть якщо вже так сталося, треба шукати можливості для того, щоб повідомити або урядові організації, або знайомих, близьких, рідних про те, що сталася така історія, і потрібно шукати можливості для її виходу з такої ситуації.
Куди людина може звернутися, якщо вона сама потрапила у таку ситуацію або стала свідком такої ситуації за кордоном, за межами України?
Хочу сказати, що, по-перше, обов'язково треба знати, що якщо ви, наприклад, виїжджаєте за кордон, ви маєте зареєструватися в консульстві, коли ви приїжджаєте вже безпосередньо в країну перебування. Всі консульства, вони працюють, посольство також є, тому якщо є така потреба, будь ласка, якщо ви виїжджаєте, обов'язково інформуйте про це. І також, якщо, наприклад, людина перетинає кордон, їй обов'язково приходить повідомлення про те, що вона має право звернутися за реєстрацію до відповідного посольства або консульства. Також хочу сказати про те, що є в таких смс-ках, як правило, приходять телефони і можна до них звернутися. Навіть якщо такої смс-ки вам не прийшло, ви можете попередньо при виїзді за кордон дізнатися, де знаходиться відповідне консульство або посольство, для того, щоб можна було до нього звернутися за цією адресою. Але навіть якщо ви всього цього не знаєте, відповідно можна зателефонувати за телефоном 112 на лінію екстреної допомоги, яка працює в тому числі і за кордоном, для того, щоб повідомити про таку історію і, відповідно, для того, щоб могли надати допомогу. Також хочу нагадати про те, що відсутність документів, відсутність якихось підтверджуючих офіційних документів перебування на території відповідної країни, це не є обмеженням для того, щоб звернутися за цим телефоном за гарячу лінію.
А от для України можете надати телефони гарячої лінії, куди можуть звернутися люди, якщо потрапили в таку неприємну ситуацію?
Так, звичайно, це можна телефонувати або за телефоном 102, звичайно, до органів поліції. Є урядовий контактний центр, урядова гаряча лінія 1547. Також можна отримати відповідну допомогу, подзвонивши безкоштовно на такі телефони, як 0800 500 202, 0800 213 103, 527 – це гаряча лінія з питань експлуатації, 0800 500 335 або на короткий номер 116 123 і 0800 500 225 або короткий номер 116 111, це національна дитяча гаряча лінія. Хочу сказати також про те, що всі ті поради, про які сьогодні говорили, всі ті контакти, про які ми говорили, вони працюють також і коли ми кажемо про ситуацію торгівлі людьми безпосередньо в межах країни, тому що чомусь також є міф, да, що, як правило, торгівля людьми, вона стосується тільки тих осіб, які виїжджають за кордон. Але насправді це не так, і в межах країни також є ситуації, коли людина потрапляє в ситуацію торгівлі людьми. Це, як я вже зазначала, сексуальна експлуатація, це може бути і трудова експлуатація, втягнення в різні злочинні схеми і діяльності. Тому, будь ласка, будьте пильними, будьте обачними, будьте уважними і в будь-якому випадку не бійтеся звертатися за допомогою. Всіх, відповідно, за телефонами, про які я сказала, і відповідно в установах В органах державних влади, в установах, які створені при територіальних громадах, працюють фахівці, професіонали, які зможуть вам надати відповідну допомогу. Також хочу сказати про те, що працює принцип анонімності, тобто якщо людина боїться говорити про щось, також так є можливість надати таку допомогу, в тому числі використовуючи вимоги законодавства щодо захисту персональних даних. От, але в будь-якому випадку в такому випадку, якщо людина потрапила в ситуацію торгівлі людьми, не треба про це мовчати, треба про це говорити, тому що така людина, вона може бути не одна, це, як правило, ряд таких певних негативних дій, і кількість людей, як правило, вона достатньо значна, тобто це втягнення в злочинну діяльність, сексуальна експлуатація. Тобто ви можете бути такими не одними, і допомога потрібна не тільки вам, а і ще додатково людям, які також страждають від цієї ситуації. Тому телефонуйте, звертайтеся, не бійтеся, є професіонали, які готові вам допомогти в цьому.
Дякуємо вам, що завітали до нашої студії. Мені залишається лише нагадати, що гостем такого закону була Оксана Єльчієва, директорка департаменту соціального захисту населення Миколаївської обласної військової адміністрації. Бережіть себе і дякуємо силам оборони за захист.